Дорогі слухачі, я радий повідомити вам про можливість замовлення розробки індивідуальної аудіомедитації під ключ з урахуванням ваших побажань до її тематики та деталей сюжету. Персональна медитація розробляється і передається людині у її безпосереднє розпорядження. З одного боку, моїх медитацій у відкритому доступі представлено чимало за різними напрямками. З іншого боку, немає нічого кращого, ніж отримати досвід занурення в медитацію, записану особисто для вас фахівцем, який професійно займається їх написанням і монтажем багато років та вкладає душу в кожну практику. Медитації на моєму каналі, окрім іншого, відіграють роль демонстрації моїх підходів і методик, дають можливість оцінити їх, як і відчути, які медитації людині подобаються найбільше, щоб надалі перейти до більш просунутих медитацій у форматі відеокурсів або медитацій, розроблених індивідуально на замовлення. Якщо ви вже не перший місяць практикуєте мої медитації і вам подобаються мої роботи, звертайтеся до мене за розробкою персональної медитації або кількох медитацій з урахуванням ваших побажань до них. Вартість послуги та контакти вказані в описі під цим відео. Звертайтеся, я завжди на зв'язку. Бажаю всім стрімкого духовного зростання та благополуччя.